Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на тридцяте березня двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо, що розклад є загальний, тому не завжди в усіх може програватися. А в когось навпаки на всі сто відсотків. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан колісниця. У вас дуже активний насичений день. Багато роботи, багато подій, багато справ. З усім впораєтесь, якщо будете керуватися чітко е, визначеними пунктами, чітким планом. І обов'язково все вдасться. Будьте обачні, обережні на дорогах і дивіться, не попадіть в якусь халепу, якихось травм і тому подібне, щоб не отримати, щоб ніде не впасти і тому подібне. Знаєте, колісниця – це така... Е, такий, скажімо, транспорт, що якщо чим десь трошечки зробили якусь маленьку помилку, можна отримати багато проблем. Тому чіткий план, все без поспіху, і ви вийдете переможцем в будь-якій ситуації. Тельці. В тельців шестірка мечів. Тут серйозні зміни на вас очікують. Тут, можливо, якісь подорожі, можливо, якісь поїздки і тому подібне. Перш за все, карта радить вам бути чесним, бути справедливим і обдумувати кожен свій крок наперед. Також карта вам радить не боятися просити допомоги, якщо щось не вдається, якщо в чомусь сумніваєтесь, десь в чомусь вагаєтесь. Знаєте, все буде залежати від вас самих. Отримаєте ви успіх чи поразку, тому обдумуйте свої дії і все вдасться. Близнюки. Для близнюків трійка пентаклів. Гарна карта. Карта дає можливість займатися тим, що подобається, тим, що приносить радість, задоволення та не просто задоволення, а ще й непогану винагороду. Карта говорить про можливі пропозиції нові щодо роботи, можливо, якісь нові проекти. А взагалі карта говорить про якусь творчість, про можливість творити. І у вас саме такий гарний день для того, щоб реалізувати певні свої мрії, певні свої плани на протязі дня. Досить гарно та успішно. Раки. Раків дев'ятка жезлів. Карта готова, говорить, що ви готові до будь-яких випробувань, до будь-яких складних ситуацій. Ви постійно на поготові. Завдяки вашому минулому досвіду і так далі. Але карта говорить і про ваші певні страхи та переживання, які трошки вам заважають рухатись вперед. Тому будь готовим до певних проблем, це дуже добре, але потрібно трошечки поборотися зі своїми страхами, тому що вони вас пере... переповнюють і трошки заважають в певних ваших питаннях, цілях і так далі, планах. Леви.
В левів старший аркан місяць. Місяць говорить про те, що ви даєте взять вверх над вами вашим страхам, вашим хвилюванням, переживанням. Також ця карта говорить про те, що не всім людям в вашому оточенні варто довіряти. Їх обов'язково потрібно всіх перевірити, і від таких людей, які вам намагаються нашкодити, потрібно триматися якомога далі. Прислухайтесь до своєї інтуїції, і ви обов'язково вийдете з будь-якої складної ситуації. Діви. У дів. У дів п'ятірка кубків. Ну, щось піде не за вашим планом, щось не так, як хотілося. Йдуть якісь певні невдачі, якісь певні проблеми на вашому шляху. Саме головне не розчаровуватись і пам'ятати, що не все так погано, як вам здається. І саме головне не зациклюватись на минулих проблемах та минулих невдачах. Те, що було в минулому, то в минулому, а вам варто рухатися вперед. Терези. В Терезів старший аркан закохані. Карта говорить про те, що будете робити якийсь важливий вибір в, в певних питаннях, який дуже вплине на ваше майбутнє. Ретельно обдумайте, зважте всі за і проти і рухаємося вперед. Також карта говорить про успішні якісь переговори, про гарні пропозиції та взагалі якісь романтичні події в вашому житті. Скорпіони. В скорпіонів принцеса Пентаклів. Карта говорить про те, що ви повільно, але впевнено матимете можливість рухатись вперед. Саме головне почати діяти і взяти на себе більшу відповідальність. Також карта говорить і про те, що якісь будете реалізовувати творчі ідеї, якісь нові ідеї, які давно ви от, обдумували, ви зможете їх легко реалізувати. Досить такий гарний день для творчості та, е, можлива буде зустріч із людиною, яку давно не бачили. Стрільці. У стрільців туз мечів, можливість вирішити застарілі питання, застарілі проблеми, в ті, ті проблеми, в які вирішення ви навіть не вірили. Також матимете гарну змогу навести лад у своєму житті, позбутися всього негативного, всього, що вас пригнічує і дає вам певну паніку і тому подібне. Можливо, якась нова пропозиція стосовно роботи, буде складнувата робота, але вона дасть і результат. Козироги. В козирогів колесо фортуни. Карта говорить, що вдача на вашій стороні і рухайтесь вперед, у вас обов'язково все вдасться. Приймайте все з вдячністю, все, що з вами відбуваєтесь, відбувається. І пам'ятайте, що вдача, вона на вашій стороні. Але не потрібно сидіти і очікувати, що до вас прийде велика вдача. Потрібно діяти, і тільки тоді ваші плани дадуть результат, тільки тоді ви їх зможете реалізувати.
Водолії. У водоліїв п'ятірка пентаклів. Карта говорить про складності в фінансових питаннях. Карта вам радить не брати в борг і не давати в борг іншим. Також не робити занадто великі дорогу, дороговартісні покупки. Краще купувати все саме-саме необхідне для, для ваших потреб. Тому з усім можна впоратись і пам'ятайте, карта на один день. За холодною зимою обов'язково прийде тепла весна. Тому пам'ятайте, що все налагодиться, потрібно трошечки почекати. Якщо ви щось дуже сильно хотіли, воно у вас буде. Але потрібно трошки почекати. Рибки. Для рибок, для рибок, для рибок королева кубків. Гарний настрій, позитивні емоції. Ваш настрій вам ніхто не зможе зіпсувати, як би не старався. Матимете можливість допомагати іншим та, можливо, хтось і вам допоможе. Це можуть бути надбавки, премії, які ви отримаєте, можливо, це будуть підтримка, допомога від ваших близьких та ваших друзів, якої ви дуже сильно потребували. День гарний та перспективний. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Бережіть себе, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!